Один із чотирьох стаціонарних пунктів видачі безкоштовних проднаборів у Саксаганському районі – дев'ятнадцята гімназія. Зранку тут без зайвих черг. У програмі соціальної підтримки в четверту хвилю допомогу отримують люди з інвалідністю, багатодітні та малозабезпечені родини, сім'ї загиблих воїнів, одинокі матері. Криворіжці, які вже отримали продуктовий набір, кажуть, така допомога від міста – суттєва підтримка.
Дуже добре, я дуже дякую. Я внукові получаю і собі получаю. Дуже вдячна.
Я зараз отримала для доньки, вона мати одинок. Для це ми отримали вперше. Потрібні продукти, тому що зараз дуже важкий час і зарплата не дуже велика. А зараз виховувати дітей взагалі тяжко одній.
За три хвилі соцпрограми у Саксаганському районі вже отримали проднабори понад двадцять сім тисяч мешканців. Більше половини із запланованої кількості наборів уже видано і в четверту хвилю.
Будь ласка, запрошую всіх, хто ще не надійшов до пункту та має право, зараз видається двадцяти пільговим категоріям населення. Будь ласка, приходьте, в районі працює чотири пункти. Це сорок перша гімназія, шістдесят восьма гімназія. Можна отримати в управлінні праці та соціального захисту населення. Взагалі-то є ще така послуга, як доставка продуктового набору за адресою. Цією послугою користуються маломобільні. Якщо ми беремо перший етап видачі, який був до вересня цього року, то такою послугою скористувалося в районі тисяча чотириста осіб.
Стаціонарні пункти в районі працюють з понеділка по суботу з восьмої до п'ятнадцятої години. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.